Мистецтво художнє, візуальне в театрі – це мистецтво образів, і костюм – важливий елемент підкреслення конкретно образу. Весь процес створення костюму починається з ескізу. Часто так буває, що у художника робота над одним героєм може мати серію ескізів. І підсумку глядач цього не побачить, але історія зафіксує, якщо збережуться ці ескізи. Тому цей проєкт дуже важливий, він показує різні етапи існування театрального костюму, його різні варіації.
Офіційне вже вітання з відкриттям третьої виставки проєкту «Український театральний костюм ХХ-ХХІ століття. Ідентифікація, контекст, ландшафт».
Цей проєкт, він цікавий тим, що він представляє не лише сучасних українських художників і не лише художників минулих епох, а що він їх об'єднує в одному фізичному просторі галереї художників різних поколінь, генерацій, різних міст, різних шкіл, якихось авторських підходів. Це художники, які працюють і в театрі музичному, і в перформативному, і драматичному.
Коли ти робиш проект в театрі з режисером, тобто це зазвичай така колективна творчість, і на неї впливає дуже велика кількість людей. Коли ти приймаєш участь у виставці, мені подобається, що іноді можна втілити свою трошечки іншу версію, на яку вже не буде впливати режисер та якісь певні умови театру. Мені здається, що це такий дуже цікавий досвід.
Звичайно, у виставковому просторі представити всю, всю колекцію театрального музею неможливо. І е, саме оцифрування, фотофіксація, вона є дуже важливою для того, щоб систематично представити колекцію театрального музею. Сьогодні ми розуміємо, що це є одним із засобів збереження культурної спадщини.
Я сподіваюся, що цей проєкт буде більш масштабуватися, охоплювати більше учасників, залучати більше інституцій, партнерів. І я думаю, що все лише починається.
Дякуємо всім за участь. Формальна частина закінчилася.